шістнадцяте листопада – День працівника сільського господарства. За запашний хліб у домі аграріям дякували представники обласної та міської влади напередодні.
Вітаю всіх працівників сільського господарства з професійним святом. Особливо вважаю важливим це свято, тому що Україна все ж таки більш аграрна країна, наша область аграрна. І процвітання, мирного неба всім нашим жителям села, всім виробникам.
Знаком поваги до праці хліборобів став коровай із цьогорічного врожаю. У дві тисячі чотирнадцятому на Хмельниччині зібрали понад три мільйони тонн зерна та цим самим побили загальноукраїнські показники. Хмельницька державна сільськогосподарська дослідна станція майже шістдесят років працює на добробут Поділля. Підприємство вирощує елітне насіння зернових та зерново-бобових культур, спеціально адаптоване до природних умов нашого краю. У колекції станції понад п'ятдесят сортів злакових. Крім пшениці та ячменю, в лабораторії мікроклонального розмноження виводять і саджанці картоплі. Все на безвірусній основі.
Ми є якраз тим, хто підтримує вітчизняного виробника. І тому всі дрібні фермери, які до нас звертаються, ми їх повністю їхні попити задовольняємо. І, скажімо, я впевнена, що в кожного виробника сільськогосподарського є наша продукція. Врожайність у нас картоплі може досягати до шістсот і більше шістсот п'ятдесят центнерів.
У тому, що їх продукція – невід'ємна частина чи не кожного столу, впевнені і представники товариства «Домашній хліб». На полицях магазинів більше двохсот позицій їх товарів.
Продукцію нашу, яка представлений домашній хліб, основана на тому, що ми виготовляємо продукцію на екологічно чистій основі, на основі лактобактерій, якби в нас, які замовляються в Україні, є тільки дві лабораторії, де це виготовляється дана лактобактерія.
Винятковою користю своїх товарів пишається перша в Україні органічна птахоферма. Найкраще від природи – їх девіз.
Наші яйця можна споживати як малим дітям, так і пожилим людям, і взагалі всім, хто піклується про своє здоров'я, тому що ця продукція збагачена вітамінами, амінокислотами, і птиця гуляє на волі, тобто вона не знаходиться в клітках, як це практикується в звичайних птахофабриках. Ми не використовуємо хімічних засобів захисту рослин і так само не використовуємо антибіотики для годівлі тварин.
Винуватці свята впевнені: сільське господарство – одна із найважливіших, а головне – найперспективніших галузей. Велика заслуга у цьому – невтомній праці хліборобів.